Дату відзначення Всесвітнього дня Землі затвердили у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Організації Об'єднаних Націй. Свято було вирішено проводити в день весняного рівнодення. У цей час змінюється біологічний ритм планети, і вона переходить на новий виток розвитку. Свій початок День Землі бере з тисяча вісімсот сорокових років. Тоді відомий американський громадський діяч Джон Мортон розгорнув велику кампанію по посадці дерев і кущів. У Дня Землі двадцятого березня миротворча і гуманістична місія, а двадцять другого квітня – екологічна. По всьому світу проходять миротворчі та екологічні акції. Адже антропогенний вплив людини і війни завдають великої шкоди планеті, яку вона не може сама подолати. Тому День Землі є досить особливим. Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе Земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля.